Забула я похвалитися, що я другий раз, другий раз ходила на фестиваль одна. Ну, ходила, типу, фестиваль, дискотека, все таке, фестиваль покоління. І що можу сказати, в перший раз в мене просто була панічка перед виходом, але я заздалегідь купила, купила білет, щоб потрапити на Руслану. Дуже хотіла на концерт Руслани. От, купила, щоб я не збіжала, тобто, щоб я не сказала: ні-ні-ні, я не поїду, мені так страшно, я не поїду. А вийшло як, ну, я все-таки поїхала, але була панічка. На цей раз, як на звичайну прогулянку. Все прекрасно. Я така: побєд, <laughs> перемога, перемога, крутяк. Бо, ну, це взагалі-то непросте буває рішення піти на дискотеку одній самій. Бачила, що там ще були люди одні, але, але все-таки нудноватенько, коли ти йдеш сама, ти або там вип'єш якийсь коктейль, або десь потанцюєш, а далі тобі трошечки нудно. Єдине, що зі мною пробували знайомитися люди. О, ну, я собою горджусь, коротше, клас, і це реально вже, я розумію, що в третій раз буде легше. Єдине, що реально найлегше йти туди на концерти. Вони там починаються десь о восьмій, да, то спочатку просто дискотека, а потім зір- зірки приїжджають. От, коротше, просто я в восторгі, я не думала, що це буде так легко на другий раз. Ми все можемо. Тренування, тренування, і все буде добре.